This versus it. Розберемо нюанси та особливості їхнього використання. Hello, друзі! Уявіть на ситуацію, в якій ваш best friend тримає в руках кавуську і каже: "This is so delicious." Ця кава така смачна. Потім ставить цю кавуську, відходить трохи далі від столу і додає: "It is still warm." Ця кавуська досі тепла. Чому ж ми використовуємо різні слова для позначення одної тої самої кави?
Why? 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 Why?
Ба більше, що нам обрати, this чи it? Ці два, хоч і коротенькі, проте трішечки загадкові займенники можуть натворити багато плутанини навіть для досвідчених та просунутих студентів з англійської. Але сьогодні ми нарешті все розставимо на свої місця та розкриємо секрети використання цих займенників. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови Englishdom, і мене звати Оленка. Let's start the show! То що ж таке this та it і як їх розрізнити? This використовується тоді, коли ми говоримо про щось таке, що є близьким або щойно згаданим. Цей займенник саме наголошує на тому, що річ або ідея є актуальною або знаходиться прямо поруч, як фізично, так і в розмові, тобто в контексті. Давайте менше теорії, більше практичних прикладів і почнемо з найпростішого. Look at this. Подивись-но на це. І показуємо на щось конкретне, що є в полі нашого зору.
Yo, Coyote, take a look at this.
Або ж "This is a great idea." Це чудова ідея. Тут ми говоримо явно про якусь ідею, яку щойно озвучили.
That's a great plan, Walter. That's fucking ingenious, if I understand it correctly. It's a Swiss fucking watch.
Приклад з кіно. Я занотувала, щоб не забути. Пам'ятаєте "Титанік" і Лео Ді Капріо? Так от там героїня Кейт Уінслет, Роуз, до нього звернулася і сказала: "I want you to draw me like one of your French girls wearing this."
Jack, I want you to draw me like one of your French girls. Wearing this.
All right.
Wearing only this.
Що означає, що я хочу, щоб ти намалював мене як одну з цих французьких дівчат, але вказувала на намисто з перл, в яке хотіла, щоб він використав. Тобто вказувала на конкретний предмет, який тримала в руках.
Ну і Бог їй суддя.
Тепер про it. It використовується для позначення чогось такого, що вже було.
Це ж було вже.
Що вже було згадане, чи коли предмет є очевидним для обох співрозмовників. Знову ж таки, скоріш до прикладів. I love this city. It is beautiful. Я люблю це місто, воно таке красиве. Наприклад, ми топаємо, гуляємо з кимось знайомим по Києву.
Я не поняв, це що, Таймс-сквер чи що? Господи, думав, криса огромна біжить. А це пакет.
Розказуємо, як ми любимо Київ, в якому ми зараз знаходимось, і вказуємо, що I love this city, конкретно це місто, and it is so beautiful, воно таке прекрасне.
So
Beautiful.
Або ж приклад більш життєвий, тобто з пісні, як співає Гаррі Стайлз, "As it was" – те, що було колись. Класна фраза, яка в даному випадку позначає щось таке, що вже було, що вже відбулось, що позначає певний стан речей, який існував в минулому і який є зрозумілим та відомим для обох співрозмовників.
Це ж було вже.
Коли ми обираємо this, наприклад, коли говоримо про щось конкретне поруч. Знову ж таки, приклади життя. Ми тримаємо в руках телефон і можемо про нього сказати: "This phone has an amazing camera." Цей телефон має неймовірну камеру. Або, наприклад, ми беремо до рук шматочок пиріжечка і кажемо: "This pie tastes amazing."
Пиріжочок?
Цей пиріг має неймовірний смак.
All right, boys, let's see if this pie tastes as good as it smells.
Або ж ми розглядаємо фотокартку, знімок і кажемо: "This photo reminds me of my hometown." Цей знімок нагадує мені моє рідне місто.
Take a look at this photo.
Що об'єднує всі ці приклади? Те, що ми в усіх трьох випадках тримали це в руках або ці предмети знаходилися поруч, тобто в полі зору. Також ми обираємо this, коли вводимо нову тему в розмову. Щойно ми про це не говорили, тепер хочемо про щось нове, тоді ми використовуємо this. Наприклад, "This reminds me of a funny story." Це нагадує мені смішну історію.
This reminds me of a joke.
Або "This is something I've been meaning to tell you." Це щось таке, що я давно хотів тобі сказати, але ще не говорив, тому, очевидно, this. Або ж "This movie has the best ending ever." Це кіно має найкращий фінал, і зараз я тобі його заспойлерю.
This shit is a horror flick, but the black guy doesn't die in this movie.
Тут точно не помилитесь. Нова тема, слово this. Також ми використовуємо this, коли розповідаємо про щось актуальне. Наприклад, ми хочемо поговорити про нещодавну подію. This was the best day of my life. Це був найкращий день в моєму житті.
This was the best day.
А щоб додати в ваше життя ще більше новизни та корисного досвіду, рекомендую вам записатися на перший безкоштовний онлайн-урок в Englishdom в зручний для вас час, в онлайн форматі, одразу з teacher ом, визначити ваш level англійської мови та скласти ваш індивідуальний план по досягненню ваших цілей. Все, що треба зробити, просто перейти за посиланням під цим відео та записатись на перший безкоштовний онлайн-урок. Що ж, продовжуємо. Коли ми обираємо it, якщо this ми вже розібрались. Отож, it ми обираємо, коли говоримо про щось уже відоме або згадане. Наприклад, ми тримаємо в руках подарунок і говоримо: "It is beautiful", він чудовий.
It's beautiful.
Або ж ми щойно почули пісню, наприклад, того ж Гаррі Стайлса, і кажемо: "It was so moving", це було так зворушливо, або пісня була така зворушлива.
It was so moving.
Або ми нещодавно приїхали з подорожі і говоримо про неї. It was unforgettable. Це було незабутньо. Кожна подорож, мені здається, зараз це unforgettable experience. Також ми використовуємо it для опису погоди, часу та відстані. Наприклад, погода. It is sunny today. Сьогодні сонячно. I wish, але це неправда. Сьогодні дуже похмуро. It looks like it will snow soon. Схоже, що скоро засніжить. І це теж неправда, тому що там така сіра мряка, що просто капець.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Щодо часу, тут ми говоримо в контексті "What time is it?" Котра година? It is 7:30 або It is midnight. Це 7:30 або уже опівніч тощо. Щодо відстані. It takes 2 hours to get there. Це займе цілі 2 години, щоб туди дістатись.
Look, it takes 8 hours.
Або ж It is just a few blocks away. Це лише кілька кварталів звідси. Також ми використовуємо it при розмові про абстрактні ідеї чи ситуації. Наприклад, ми реагуємо на якусь шокуючу новину. It is shocking – це шокуюче.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Або навпаки на щось дуже банальне. It was expected. Це було очевидно.
It was expected.
Або ж ми говоримо про відчуття чи настрій. It feels great to be here. Це так класно бути тут, і мені дуже класно бути тут. Або ж навпаки, ми говоримо про щось виснажливе. It was exhausting, but worth it. Це було дуже виснажливо, але точно варто того. Worth it.
It was exhausting, but good.
В кожному з цих прикладів it виступає займенником, який вказує на щось конкретне, зрозуміле зі змісту або контексту для всіх співрозмовників. When it feels scary to jump, that is exactly when you jump. Як мовиться в цій прекрасній цитаті в цьому прекрасному фільмі.
That when it feels scary to jump, Ian, that is exactly when you jump.
Так. Теорія була, приклади були, переходимо до лайфхаків, тому що мені здається, що вони найбільш дієві. Як легше запам'ятовувати, власне, коли ми що використовуємо? Перевіряємо близькість. Якщо предмет можна показати, або він тільки згаданий, ми використовуємо this. Якщо ж предмет віддалений, чи вже відомий в контексті, тоді ми обираємо it. Наприклад, ми знайшли якусь цікаву статтю в улюбленому журнальчику і хочемо поділитися цим з другом. Ми скажемо: "This article is interesting." Ця стаття цікава. Нова тема, стаття конкретна, this. Коли ж пізніше ми вже в контексті продовжуємо розмову про цю статтю відомо, ми кажемо: "It explains the topic well." Вона пояснює тему добре. Щодо фізичної відстані, ми в бібліотеці, ну або як у мене тут, і тримаємо книжечку в руках. Інша лежить, як у мене тут, трошечки далі або в бібліотеці десь там на поличці. Про цю книжку ми скажемо: "This book has a fascinating cover. Ця книга має неймовірну захопливу обкладинку. Про книжку, яку тримаємо в руках. Про цю книжку ми скажемо "It looks older than this one". Ця виглядає старіше, ніж та, яку ми тримаємо в руках. Про цю ж, яку ми тримаємо в ручках, ми далі продовжимо. This one feels brand new. Ця книжка, здається, зовсім нова. А про ту, що лежить далеко, скажемо "It might be a first edition". Це, ймовірніше за все, перше видання. І най-най-най-най-найпростіший спосіб перевірити себе – поставте собі питання, чи це щось нове, або чи це щось уже відоме. Нове – this, відоме – it. Погодьтесь, лайфхаки – це те, що конкретно спрощують наше життя і процес опановування мови. Тому саме через це ми створили для вас на нашому ж каналі окремий спеціальний розділ, який так і називається "Топ порад та лайфхаків, як треба вчити англійську". Там ви знайдете дуже багато корисного, тому you are highly welcome. Якби не лайфхаки, мені здається, ми б взагалі мови не вчили. Друзі, я нас всіх щиро вітаю, тому що тепер ви у клубі тих, хто знає, коли нарешті обрати this, а коли ж обирати, доречніше було би it. Сподіваюся, що від сьогодні у вас вже не виникатиме з цим проблем і не здаватиметься, що це так страшно і таке інше. Але якщо у вас є інші питання щодо інших граматичних тем, ви хочете нові лайфхаки, запрошую вас мерщій бігти в коментарі і лишати свої побажання, а ми обов'язково їх реалізуємо в нових відео на цьому каналі. Або ж завжди доречно зареєструватися на пробне онлайн заняття до онлайн-школи Englishdom і розібратися там взагалі з усім. Разом ми точно подолаємо будь-які граматичні бар'єри на шляху до вашої perfect англійської мови. З вами була Оленка. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей. Па-па! Let's keep learning English!